Всім вітання! Ви на каналі Всяка Всячина. Сьогодні у нас огляд такої променади приозерної поблизу району Теремки два. Ось ми бачимо вдалі Венеція в тумані. Де ж ви ще побачите Венецію в тумані? Чому Венеція? Тому що цей житловий комплекс називається ЖК Венеція. Ну, вона така Венеція, як я президент Америки. Але так чи інакше хтось їй видав таку назву. Ну, ось вдалечині видно, як тут якісь дикі качки пропливають і таке якесь форти... фортифікаційне місце, я би отак назвав. Тут нічого немає, крім цегляних стін. Ну, тут каскад з озер. За моєю спиною перше. Ось ми бачимо друге, і там вдалечині третє озеро побачимо. Ну, а цей ЖК, ну такий собі, чорні рами радують його вигляді, але він весь обкиданий кондиціонерами, як бородавками. Ну і місце тут до метро далековато пішки йти. Тут якщо жити, то треба авто. Але хто тут проживає, він може виходити і кожен день гуляти біля цих озер.
Останні дні листопада, у СМС барикадах і настрою водоспади. Помовчи, спогади теплого літа, нових Джолі і Бред Піта. Дай трішечки відпочити.
Осінь, а далі зима. Відео на моєму каналі менше, тому що то як не дощ такий, типу як зараз, то я зберуся виїхати, знімати щось, а воно вже темно. В чотири години вже темніє. То цей годинник переводять явно не для таких людей, як я, хто встає там в дев'ять-десять ранку. Вони їх переводять для тих, що хто прокинеться в шість ранку, щоб йому о сьомій вже було видно. Ресторан Ніно. Баба Ніна. Ресторан.
Цього року осінь оптимістичніша, ніж осінь дві тисячі двадцять другого року. В цей час ми вже всі сиділи без світла, з перебоями. Ну, на цей рік в кацапів менше ракет залишилося, тому вони штампують їх по п'ятдесят, по шістдесят штук в місяць і накопичують на грудень місяць, мабуть, може на середину листопада. Тоді почнуть бомбити залпами по п'ятдесят ракет. І після бабиного літа в Україні прийде дідова зима. П П О все одно не позбиває там третину. Ну, над Києвом може і зіб'ють щось, а інші міста там буде тотальний пиздець. Так що готуємось. Всім бажаю цієї осені та зими побільше світла. Ну і запасайтесь генераторами, зарядними станціями. Ну ось тут ще який майданчик дитячий в цьому місці. Ну тут он десятки цих качок. І людям весело йти сюди по мокрому піску, воно там діти бавляться, годують їх. І оце, до речі, третє це озеро, останнє. А там же в кінці знаходиться іподром, там скачки на кобилах проводяться. Ну, це таке місце з лавками, ніхто не хоче тут сидіти. Таку погоду. Ну, коли погода краща, тут людей дуже багато. Як тільки якесь мальовниче місце природи знаходиться десь Здуріти можна. Перебили мою розмову отакі гучні дзвони, воно якось тут автоматизовано чи що. Тут піп сидить і щось там показує на пальцях. Металюги козу показують, а попи показують своє там щось. Так що я хотів сказати? А, до речі, ця мелодія була, хто не знає, як тебе не любити, Києве мій. Так воно якось вони автоматизували ці дзвони. Ну, отак тут більше нічого немає. Що я хотів сказати, що де тільки знайдеться якась мальовнича місцина, чи то Україна, чи то просто якесь там місто, невелике поселення, так зразу ж там впихнуть туди церкву свою, в це місце. Поставте її десь там, де їздить, не знаю, поїзд за вокзалом, десь отам її ставте. Ні, вони її пхають на якесь мальовниче місце. Невже такий набожний народ у нас? Зйомка ускладнюється. Здійнявся дощик невеличкий, крапає мені на фокус камери. І потім відео вийде не дуже гарної якості.
Не кричи. Остання ставка, йду ва-банк. Я попадаю на карт-бланш. Остання пісня у стилі панк. Я з мікрофоном, я входжу в раж. У тебе своя країна і зачаровані стіни. Маленька відьма Сабріна. Як в кіно. У тебе свій мегаполіс і власний часовий пояс.
Так, ну моя мета була показати ось це місце сьогодні. Тут більше нічого знімати, тут відео вичерпало себе. Ну, можна зайти туди на територію ЖК Венеція, але там нічого там ходити, там нема нічого особливого. Може хтось з глядачів живе в оцих панельках, або ось тут десь поблизу в Лікограді, то пишіть свої коментарі, як вам тут живеться. Ну а на цьому відео завершується. Всім до зустрічі.